Христос Воскрес! Ну, знаєте, що це остання неділя в цьому році, коли ми кажемо «Христос Воскрес». Тепер вже буде у четвер Вознесіння і будемо казати «Слава Ісусу Христу», Христос посеред нас. Але якщо хтось забудеться і скаже «Христос Воскрес» протягом року, то зовсім не страшно, тому що це перший християнський привіт. Ми щойно почули одне з найдовших євангельських уривків, які читаються, зокрема, в неділю нашого літургійного року, і тому ми його зачитували не виспівуючи, щоб трошки зберегти час. І це пречудове Євангеліє залучає багато людей. Досить багато людей у цьому Євангелії, ми про них чуємо, але більшість з них мають типове мислення. Діти, ви розумієте, що таке типове мислення? Коли люди більш-менш однаково мислять. Це Євангеліє взагалі ніби про чудо, але воно про мислення, про світобачення. Бачите, сліпому відкрити очі, а можемо ся лишити, дорогі дорослі, в цій лексиці, про світогляд. І що хоче розповісти нам цей неймовірно чудовий євангельський уривок, який церква сьогодні слухає? Хочу сказати, що є люди, які просто загнані в кут, і вони однаково мислять. Хтось придумав, хтось наробив модель, а ми потім шаблонно або, знаєте, анкетно потім знаходимося у цьому мисленні анкетному і не виходимо з нього. І це деколи небезпечно, тому що Бог є творцем. І от зараз будемо читати молитву віри і будемо казати Бога, Творця неба і землі. А Творець – це не анкета, Творець – це постійний розвиток. Так от, хто тут має у цьому Євангелії, яке ми щойно почули, анкетне, таке дуже типове мислення? Ну, наші діти прийшли з батьками, і почнемо з батьків. От ми чули сьогодні в Євангелії про батьків. Є батьки хлопчини, якого Христос уздоровить і відкриє йому очі. Він народився сліпий. Батьки його мають типове мислення. З чого ми це бачимо? Ну, найперше, чим займався їхній син, який виріс? Він жебрачив. Що це означає? Усі діти, які народилися з якимись вадами, з каліцтвами, автоматично ставали жебраками. От у них не було майбутнього ніякого професійного. Раз у тебе вада, значить, ти не пропадеш, будеш жебрати, і віддавали фактично своїх дітей на милість середовища. Слухайте, от така перспектива, так знаєте, таку перспективу, дорогі батьки, ми всі можемо всім дітям дати. Ми тебе народили, підростили, бачите, вони його підростили, а далі шукайся. І найпростіше, що зробили батьки, залишили хлопця жебрачити. Це ми чуємо з Євангелія. Дуже шкода, що це мислення побутує і до сьогодні.
Дуже шкода, що це мислення отакого безвідповідального, я би казав, батьківства побутує і сьогодні. І це типове мислення, воно продовжується. Я мав такий випадок, супроводив довгий час, дуже довгий час, 10 років ходив постійно сповідати, причащати одну неходячу молоду людину. Каже, знаєте, ми до церкви, мабуть, не прийдемо. Одного разу, каже, ми прийшли, дівчина на візочку, доросла, і каже, ми заїхали, під'їхали до церкви і проходили люди, люди почали кидати гроші. Ми не жебраки, ми не потребуємо того. Але бачите, що робить типове мислення? Не критичне. Типове мислення – це часто некритичне мислення. Ну потім, що ще таке? Ті батьки. Давайте вже з батьками розберемося. От, дорогі діти, я би хотів, аби ви запам'ятали одну дуже важливу річ. Я би хотів, щоб всі наші діти запам'ятали одну дуже важливу річ, що ми будемо боротися за вас. Ми, якщо треба, будемо заступатися за вас. Коли ви не праві, ми вам про це скажемо. Але ми, як батьки, маємо заступатися за вас, і ми будемо боротися. Дорогі батьки, ці двоє з Єрусалима, чоловік і жінка, які мали сліпонародженого сина, абсолютно не борються за свого сина, вони за нього не заступаються. Їм важливіше, що скаже синагога, бо їх можуть виключити. Ми не знаємо, ми знаємо, що це наш син, як він оздоровився, ми не знаємо. З ним говоріть. Євангелист чітко пояснює, що вони бояться. Вони бояться, аби їх не засудили, їх не виключили із синагоги, і вони не застаються за свого сина. Це знову типове, бо що скажуть, і страх перед, розумієте, якоюсь інституцією, навіть якщо вона релігійна. За свою дитину треба заступатися, вони цього не роблять. Типове мислення, некритичне мислення – це небезпека. Це небезпека розбити відносини найсвятіші у сім'ї, відступити від своєї дитини. Далі це типове мислення, воно просякнуте усе релігійне поле тих людей, хто сьогодні є в Євангелії. Ми чули, що апостоли починають історію із діалогу зі своїм учителем, і що вони питають? Учителю, він, малий юнак, згрішив, або його батьки. Вони починають із гріха.
Ми чули, чим закінчується Євангеліє, коли проганяють цього хлопчину фарисеї. Дуже ймовірно, що і садукеї, які, контролюючи храм у Єрусалимі, мають великий вплив. Ти увесь в гріхах родився, ти нас будеш учити, ти грішнику, а ну йди звідси. І проганяють хлопця. От типове мислення Єрусалиму, рабіністичного центру, де вивчаються писання, це все треба, що не можу пояснити, гріхом. Це гріх. От єдина конструктивна, звісно, після Божого Сина, особа, хто має критичне мислення, хто аналізує, хто показує причинно-наслідкові зв'язки, хто до кінця богословить, це прозрілий юнак. Він чесно каже, коли його питають, ти що думаєш про нього? Я думаю, що він пророк. А чому? Ну, бо грішників Бог не вислуховує, хто богобійний, хто вгодний Богові, того Бог слухає. Отут бачимо, він і пояснює. Оце дуже позитивна особа, яка критично мислить. І тут ми можемо говорити про світобачення. Він не просто відкрилися йому очі, у нього здоровий язик. Він говорить те, що має говорити. Він говорить те, що не говорять його батьки. Він не говорить. Він інакше говорить, як говорить рабіни, фарисеї і весь той Єрусалим. Дорогі батьки і милі діти, ще вчора, перед тим, як ви приступали до сповіді, ми теж говорили про гріх. Ми про гріх говорили як про сміттєві баки. Знаєте, що ми не можемо втекти від того, що в наших містах будуть сміттєві баки. Ми не можемо втекти від того, що нашими вулицями буде десь протікати якась каналізація. Але світобачення не може зупинитися. І ми не шукаємо, коли щось хочемо сфотографувати, сміттєві баки. Ми шукаємо гарне дерево, гарну будівлю. Ми шукаємо щось таке, що розвивається, що будує нас. Я би хотів, щоб ми сьогодні дуже зробили одну важливу річ. Це Євангеліє просто штовхає і кричить, аби наші діти мали таке мислення, як мав той юнак, якому Христос відкрив очі. Аби, дорогі діти, відкрилися ваші розумні оченята, бо завжди кажу, особливо коли не слухаєте, ну покажіть свої розумні очі, аби ваші язики були мудрими, аби ви шукали правду, аби були відкриті. Знаєте що? Церква завжди була осередком, хоча таким консервативним, багатьох відкриттів. Чому? Бо приходили люди із Божим Духом, з креативним мисленням і не з типово загнаним шаблонним думанням. Ми молимося сьогодні за креативність наших дітей. Кого Христос торкається, Той не сидить і не плаче біля сміттєвих баків. Поплакавши біля своїх гріхів, біля сміттєвих баків, розвертається спиною, йде і щось робить добре. Ми молимося за дотик Ісуса Христа для наших дітей. Силоам, до якого молодий чоловік пішов, це чиста вода, це не сміттєві баки. Діти, ми молимося за ваш Силоам. Ми молимося за чисту, благодатну, конструктивну життєву воду. Христос воскрес!